В селі Дубова об'єднали жителі громади та ближніх сіл заради підтримки захисників і збору коштів на автомобіль для односельчанина Дмитра Бевза, який захищає Україну на передовій. Культурно-мистецький захід організували Дубівський старостинський округ спільно з управлінням культури і туризму Жмеринської міської ради в рамках проєкту «Святому Воскресінню – народний ленд-ліз». Кожен присутній мав змогу скуштувати традиційні страви української кухні та підтримати збір на автомобіль для Збройних сил України. З нами на зв'язку Володимир Дудік, начальник управління культури та туризму Жмеринської міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть про ярмарок, хто був організатором і скільки людей завітало на цей захід?
Ну, організатором було управління культури і туризму. Справа в тому, що на початку весни ми запровадили такий мистецько-патріотичний проєкт, як Святому Воскресінню Народний ленд-ліз. В рамках цього проєкту це збір коштів, безумовно, на Зе Се У, на Збройні Сили України. І це і, і ярмарки, і різні майстер-класи, які проходять по закладах культури. І Дубівська громада відізвалась на проведення такого заходу, і ми разом з працівниками культури провели там мистецький такий проєкт, і були, крім концертної програми, крім того, що мешканці підтримали своїми виробами, і ми проводили майстер-класи для мешканців села Дубова.
Багато людей завітало. Наскільки популярними вже стали ось такі благодійні заходи?
Ну, в селі Дубова це вже другий такий ярмарок. І ми плануємо і надалі у нас по проєкту в інших старостинських округах проведення таких ярмарків. Людей на цей раз було не так багато, але ну, погодні умови дещо нам завадили, але відбулося і всі були задоволені.
Яку суму було зібрано і на які потреби ця сума буде направлена в подальшому?
Було зібрано сімнадцять з половиною тисяч гривень, і на прохання мешканців села ми всі ці кошти передали на придбання автівки за проханням е, мешканця Дмитра Бевза, який зараз воює. Тому ми погодились разом з громадою для того, щоб підтримати нашого вояка.
Можливо, анонсуєте, які наступні заходи будуть проведені, якщо вже є заплановані? Це буде щось на кшталт ярмарку чи, можливо, інший формат вже розглядаєте?
Ні, так само у нас продовжуються ярмарки в інших старостинських округах, в селі Жуківці, в Браїлові і в Кармалюковому.
Почули вас, дякуємо за ось таку гарну справу і сподіваємося, що громади будуть активно доєднуватися до благодійних зборів на Збройні Сили України. Дякую вам, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам. На все добре, дякую.
Володимир Дудік, начальник управління культури та туризму Жмеринської міської ради, був з нами на прямому зв'язку.